Через відсутність у Рівному власних яскравих дитячих атракціонів рівняни таки виявляють цікавість до заїжджих, які приблизно раз у рік приїжджають до міста. Закордонні лунапарки пропонують цікаві розваги, звичайно ж, за відповідну плату. У центрі міста для облаштування таких розваг був відведений навіть спеціальний майданчик. Минулого тижня до Рівного приїхав черговий лунапарк, який, на відміну від попередніх, розташувався не в центрі міста, а на Ювілейному. Як розповів завідуючий міським відділом культури Анатолій Дацков, керівництву чеського лунапарка запропонували на вибір декілька місць розташування – у центрі, у мікрорайоні Північний або ж на Ювілейному. З комерційних міркувань вони обрали селище Ювілейне, звичайно, попередньо отримавши дозвіл від керівництва Азоту. На Ювілейному асфальтованого майданчика потрібних розмірів не знайшлося, тому атракціони розташували на газоні відразу біля Палацу культури «Хімік». Встановлюючи каруселі, працівники пересувного лунапарку суттєво пошкодили газон та бордюри. Ось що з цього приводу думають рівняни.
Люди на это не обращают внимания. Газон, не газон, какая разница. Лишь бы весело было, по-моему.
Отрицательное.
Взагалі, я вважаю, що земля пустує, можна і розташувати атракціони ці. Ну, після цього треба, я думаю, уборку зробити і навести порядок.
Як розповів пан Дацков, у договорі, укладеному з чеським лунапарком, зазначається, що його працівники повинні відремонтувати все, що пошкодили. Отож будемо сподіватися, що так воно і буде.